Зараз ми продемонструємо, як працює закон сполучних посудин. Його повний текст можна знайти на, в інтернеті на сайті Вікіпедія. Уявіть, що рідина фіолетового кольору – це Слюсарчук, псевдолікар і псевдопрофесор. Це медичний інститут імені Пирогова, а це В П У номер шістдесят два або одинадцять зараз, так? Коли ми почнемо переміщати речовину псевдопрофесора, ми побачимо, що він може бути або в російському вузі, або в українському П Т У. У нас питання до Дмитра Володимировича. Де насправді перебував пр- псевдопрофесор?
Пане Табачник, закони фізики діють.
Слюсарчук за ґратами, але його покровителі і спільники не дрімають. Ми документально довели, що псевдолікар Слюсарчук не має ніякої базової медичної освіти. Усі його дипломи підроблені. Ми розраховували, що за фактами, викладеними у газеті «Експрес», Міністерство освіти проведе службове розслідування. Натомість Міністерство освіти розпочало кампанію, мета якої – водити за носа усю країну. Засоби масової інформації поширили заяву Ігоря Некраса, директора департаменту по роботі з керівними кадрами, у якій стверджується, що дипломи Слюсарчука є справжніми, хоча Міністерство освіти їх не перевіряло. Ще у травні дві тисячі одинадцятого року міністр Табачник скерував лист у прокуратуру Львівської області, у якій стверджується, що Слюсарчук навчався у Російському державному медичному університеті з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Такий висновок зроблено міністром, як зазначено у листі, на підставі архівної довідки двісті шістдесят чотири від двадцять другого нуль першого дві тисячі дев'ятого року. Достовірність цієї довідки Міністерство освіти не перевіряло. Ми з'ясували, чи дійсно міністр Табачник підписав такого листа. Міністерство освіти це підтвердило. Архівна довідка, про яку пише міністр, не містить належних реквізитів документу, завірена неналежною печаткою. Інформація, що міститься у цій простенькій підробці, спростовується оригінальною довідкою Російського державного інституту імені Пирогова, яку журналісти «Експресу» передали міліції. Ми встановили, що єдиний справжній диплом Слюсарчука номер вісімдесят п'ять дев'яносто шість нуль два нуль, виданий Червоноградським Ес Пе Те У шістдесят два, сьогодні В П У номер одинадцять. Його фах – швея, помічник майстра. Це підтверджується оригіналами книги наказів та іменної книги Ес Пе Те У шістдесят два.
Слюсарчук не міг навчатися у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Москві, оскільки це означало би, що закони фізики не працюють. Адже не можна лю-, не може людина одноча-, одночасно навчатися у Москві і в Червонограді на очній формі навчання. Це доведено Ломоносовим. На якій тоді підставі міністр Табачник видав пройдисвіту атестат професора каф-, кафедри нейрохірургії, особисто підписавши його як голова атестаційної комісії Міністерства освіти. Чому міністр Табачник хоче пошити у дурні усю Україну?